Нашій Україні серце б'ється в такт. Дружба та кохання, мов зорі в нічному світі. Люди герої, відважні та мудрі, пройдуть через все, разом непохитно. У світі, де важко і доля непевна, вони не скорені,
Ми змінюємо ролі, шукаючи себе, приміряємо чужі маски, копіюємо інших, але всі відповіді всередині нас. Життя не читає наших планів, воно просто кидає нам події, і від нас залежить злякатися чи прийняти виклик.
Вічно разом, вагою проблем не збентежені, разом непохитно назавжди.
У кожного бувають моменти, коли здається, що ти сам. Але варто підняти голову, і ти бачиш тих, хто завжди поруч. Страх не зникає, він завжди поруч. Але якщо рухатися вперед, він перестає керувати тобою. Ми не можемо передбачити життя, але можемо навчитися приймати його подарунки, навіть якщо вони спочатку здаються випробовуваннями.
Нашій Україні серце б'ються в такт. Дружба та кохання, мов зорі в нічному світі. Люди герої, відважні та мудрі, пройдуть через все, разом непохитно. У світі, де важко і доля непевна, вони не скорені, вічно разом. Вагою проблем не збентежені, разом непохитно назавжди. Назавжди непохитно назавжди, назавжди. Назавжди.
У світі де важко і доля непевна, вони несуть світло та надію в життя. Сміливо світло такої вперед, бо вони знають, добро завжди перемагає. У світі, де важко і доля непевна, вони нескорені, вічно разом.